Христос воскрес! Хочу дати таке свідчення, я вже не раз давала і не раз писала по інтернету, але нема можливості так частіше приїжджати, то писала по інтернету. Хочу подякувати Господу Богу, Матінці Божій, отцю Олегу за його молитви в тих проханнях, в яких не раз я до нього дзвоню і прошу, і Господь вислуховує завдяки його молитвам і допомагає. От, наприклад, тиждень тому в мене була така ситуація, що так дуже сильно розболівся зуб, і через вагітність не можна ні таблеток пити, ні обезболюючих. І якраз так сталося, що на саме вихідні почав боліти. В п'ятницю ввечері лікар сказав, мій стоматолог, що треба вирвати, але каже, я буду тільки лише в понеділок. А витримати неможливо було, бо настільки сильно болів, що вдень і вночі ні заснути, ні стати, ні ходити, ні лягти. І якось треба було дочекати тих 2 сутки до понеділка, щоб вирвати той зуб. Я подзвонила до отця Олега, і я зразу відчула його молитву, бо фактично 2 ночі, тих 2 сутки я і спала, і днем якось перебула до понеділка, і щасливо його вирвали. Також було таке, що під час вагітності дуже мені сильно живіт здувало, що я навіть їсти не могла, щоб я не їла, то дуже довго живіт. Я просила отця, і я навіть забула написати, знаєте, воно як щось легше, тоді зразу забувається. Я забула написати йому по інтернету, і якось воно само нормувалося і перестало. Також було таке, що спина дуже боліла і не могла вставати, важко було вставати. Теж я дзвонила до отця Олега, просила, він молився, і буквально за сутку-дві мені стало легше, я могла ходити без ніяких лікарств, без обезболюючих, без нічого. Також ще минулого року ми приїжджали і молилися в наміренні, дуже лізло мені сильно волосся вилізало, отець молився. Стало легше, але не повністю. Ми приїжджали, були на, я не пам'ятаю, напевне, зимою, і отець пам'ятав, він ще спитався, ну як справи? Я кажу, та знаєте, легше, але не повністю. Але були ще свої поточні проблеми, і вже навіть не сміла за то просити. А він каже, нічого, будемо далі молитися. І так сталося, що якось незамітно воно взагалі перестало лізти. Так, так. Ну, перестало випадати волосся. За що дуже дякую Богу і отцю Олегу за його молитви. Також була ще така в мене ситуація десь місяців 3 тому на роботі, коли я ще була, сталося так, що одна жінка, якій рівно рік тому по закінченню умов договору я віддала документи важливі на нерухомість, на хату.
Ну як, віддала, як без свідків, без нічого. Через рік вона приходить і каже, що десь моїх документів немає. Я їй кажу, що справа в тому, що я вам ті документи віддавала, ви собі пригадайте. Вона каже, ні, ви не віддавали. І дуже в мене така була страх перед життя, тому що то були дуже серйозні документи, і фактично, якби вони пропали, то відповідальність би була б на мені. Я пам'ятаю, що я їй віддала точно, але доказати нічого не можу, бо нікого тоді в ту хвилину не було в кабінеті. Я подзвонила до отця Олега і попросила його про поміч. Також молилася. І буквально в той же самий день, то було десь коло 11 години ранку, як я подзвонила до отця Олега, вечір, 6 година, та жінка мені віддзвонила і дуже вибачилася, каже, що я дійсно забула, дійсно я знайшла вдома ті документи, каже, той самий же день сталося. Каже, про які, каже, ви мені казали, вибачте, будь ласка, що я вас так заставила хвилюватися. То я навіть подзвонила до отця і подякувала йому, і кажу, отче, ви самі хоч вірите? <laughs> Він почав жартувати. І каже, слава Господу Богу, і дійсно я вдячна Богу і вдячна отцю Олегу, що він не раз вислуховує і ніколи не відкидає молитви, і може не раз так само надокучаємо йому, але завжди допомагає. Христос Воскрес!
Я прийшла до отця Олега, тому що в мене в дочки голова боліла, нервна система була порушена і спала з таблетками. Зараз після цього вона нормально спить, після молитви себе почувати стало краще. Голова перестала боліти, скули перестало її зводити. Дякую Господу Богові і отцю Олегу за молитви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Антоніна, я до отця Олега ходжу вже не перший рік. Хочу дати свідчення. Вчора моя внучка була хвора, мала 39 температуру. Я пішла до отця Олега, просила за молитви, і сьогодні зранку вже в неї було 36,6, Богові дякувати. Дякую Матінці Божій, отцю Олегу за молитви, Господу Богу.